Добрий день, шановні друзі! Фонд обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових великий, різноманітний, універсальний. Серед розмаїття цього фонду є такі е, цікаві і, можна сказати, родзинки цього фонду – це краєзнавчі дослідження про історію сіл Чернігівського району. І однією з таких родзинок це є літописи, які підготували краєзнавці Чернігівського району. І я пропоную вашій увазі літопис села Жеведь. Запрошую дослідників-початківців долучитись до вивчення історії своїх сіл і прийти до відділу краєзнавства обласної бібліотеки імені Софії та Олександра Русових.
Шановні друзі, протягом багатьох років, досліджуючи історію села Пакуля, я також виписував і матеріали по інших селах. Ось такі рукописи, вони знаходяться, знаходяться у мене по багатьох селах. А згодом, при певних можливостях, я їх роздруковував, я їх набирав для того, щоб створити літописи сіл. Ну, також додаючи, також додаючи до цих матеріалів інші джерела. Ну, наприклад, газетні статті. Ось цікава стаття про е, земляка відомого із села Жеведь. Я вам зараз цю статтю покажу.
Автором цієї статті була редакторка районної газети «Наш край» Наталія Бушай. Ось такий цікавий краєзнавець був в селі, народився в селі Жеведь. Ось газета друкує про неймовірно цікаву людину, сільського голову із села Жеведь. Ось на першій сторінці. От.
Де тут інше? Ось про нього більше матеріалу. Він передчасно помер, і все село дуже було просто шоковано цією несподіваною смертю. Він дуже-дуже добре виконував свої обов'язки. А для людей це найголовніше, щоб керівник розумів їх, щоб він робив все можливе для села, а не тільки одержував заробітну плату. Оце стаття про Сергія Гаруса. Ну, ось іще тут є така стаття, газета, знову «Вісник». От, і Михайло Мироненко має власний ліс. Стаття. От наш Михайло Мироненко із Жеведі. Ось про нього більше трохи. Давайте дізнаємось про нього. Ну, те, що я вам казав, ось так із різних джерел і складався літопис села. І ось іще, ще цікава стаття, теж із «Вісника».
Ось. Дуже добре, коли сільчані намагаються, щоб про них писали більше. Таким чином, ось зараз ми маємо можливість з вами прочитати про людські долі, а не тільки статистика, скільки населення, скільки там колгоспів, радгоспів, бо кожна доля унікальна, але ж про це треба писати. І наші наступні покоління будуть розуміти, як жили люди, що робили. А долі завжди у кожного, ну, дуже цікаві. І добре, коли є джерела, які знайомлять нас з ними. От Жеведь невеличке село, але, гадаю, ви ознайомитесь із матеріалами літопису, почитаєте ці статті, і все ж таки в душі буде певне розуміння того, що ну, ми багато чого не знаємо про наше село. Ми забуваємось про те, що е, уже з часом було в селі, які жили люди, їхні історії. Можливо, б краще дійсно, знову ж таки, десь намагатися засвідчити на якихось засобах масової інформації, збирати історію і передавати дітям, що село ж жило, розвивалося, тут були люди. І кожен з них – це особистість, кожен з них – це цікава доля. На жаль, іноді у нас просто не вистачає або розуму, бо час завжди часу не вистачатимуть. Але треба цьому присвячувати якусь зернинку свого часу і залишати ось такі добрі речі. Ось журналіст зробив цей матеріал. Можливо, він зараз займається іншими справами, але завдяки ньому ми маємо ось читати про людей. Ще раніше зверталися до сільських рад, щоб ото старі книги такі були пошани, щоб вони надали нам інформацію, хто був занесений до книги пошани. Відповідно, інформацію ми одержали теж із села Жеведі. Дякуючи їм, вони цю книгу не втратили. І ось прізвище людей, які за свою працю За свої здобутки заносились до книги пошани. Таких книжок було багато в селах, де які збереглися, ну, дехто втратив. Ось так.